Поточну ситуацію. Росіяни не припиняють обстрілювати Куп'янський напрямок. Минулої доби ворог вдарив по району кабами і авіаракетами. Саме місто Куп'янськ майже щодня також перебуває під ворожим вогнем.
З нами на зв'язку Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Андрію, чи можемо поцікавитись оперативною ситуацією станом на зараз в місті?
На жаль, вкрай важка, постійні обстріли не припиняються. За добу ворог застосував понад двадцять керованих авіабомб в напрямку міста Куп'янськ, Куп'янської громади, по напрямку Куп'янському. Це тільки ті, що можна було зафіксувати і внести в реєстр досудових розслідувань, в тому числі артилерія, реактивні системи залпового вогню, еф пі ві-дрони, Б П Л А «Молнія», які ворог застосовує і фактично б'є зараз по центральним логістичним шляхам, контролюючи їх. Це справжній терор, терор цивільного населення, який чинить ворог, тому що зараз в громаді перебуває велика кількість людей, цивільних людей, це понад три тисячі, три тисячі двісті людей, які залишаються, які живуть, і тим, цим терором ворог робить неможливим, в тому числі доставлення гуманітарних вантажів і багато тих послуг, які вони б могли отримувати і повинні отримувати у себе вдома.
Пане Андрію, життя українців за останні роки воно перетворилося на пекло. І ми знаходимо сили, попри те, живемо, щось робимо. Життя на лінії вогню, там, де ви поруч з російським кордоном і там, де наближено, скажімо, воєнні дії, жити непросто, а тим паче вести побут. Наскільки легко зараз пересуватися містом? Наскільки легко, ви кажете, що зараз непросто з точки зору логістики, але тим не менш, там лишаються люди, комунікації, пересування, логістичні маршрути, як вони вибудовуються в нинішніх реаліях?
Все ситуативно, в залежності від ситуації, тому що постійно вона змінюється, постійно слідкуємо, слідкуємо за повітряним простором, слідкуємо і за переміщенням там еф пі ві-дронів, Б П Л А, завдячуючи нашим хлопцям і дівчатам, які постійно намагаються знищити ці засоби. Але, на жаль, ворог перевищує, перевищує в кількісній силі, в живій силі, в техніці, в тому числі в засобах Б П Л А і в розвідувальних засобах. Е, Незважаючи на те, незважаючи на відстань два кілометри від лінії фронту, фактично місто Куп'янськ, Куп'янськ намагається жити, працювати, робити все можливе для тих людей, які залишаються там. І найголовніше – бути надійним тилом для наших хлопців і дівчат. Працюють лікарні, працюють аптеки, магазини, працює автобусне сполучення. На зараз, незважаючи на ту ситуацію складну з обласним центром, з Харковом, працюють структурні підрозділи Куп'янської міської ради, комунальні підприємства здійснюють свою діяльність. Критичний напрямок – це енергетики, газовики, які щодня героїчно ремонтують те, що ворог нищить, і завдячуючи їм, завдячуючи працівникам водоканалу, комунальникам, за всім, хто працює в Куп'янську, лікарям, є світло, є газ, є вода, є ті послуги, які вкрай важливі.
Пане Андрію, ви сказали, що в місті ще три тисячі так, цивільних. Ви кажете, і ми всі, на жаль, про це чудово знаємо, що місто постійно обстрілюється, але ж ну і елементарні інфекції, віруси ніхто не відміняв. Скажіть, будь ласка, яку медичну допомогу зараз можуть отримати мешканці Куп'янська, ну, наприклад, так, у випадку якоїсь там гострої застуди?
Я хочу буквально секунду трішки з іншого розпочати. Вчора ми були на важливому заході, присвяченому Дню Соборності України. Це проект «Пліч-опліч», який об'єднує велику кількість громад, і спілкувалися не тільки з тими громадами, які є нашими побратимами, які знають безпосередньо ситуацію, тому що ми постійно з ними в діалозі, вони постійно допомагають, а й з іншими, і в тому числі про медичний напрямок, який працює в Куп'янську, про нашу лікарню, і вони були шоковані. Шоковані тою кількістю послуг, які наші героїчні лікарі надають в тих умовах. Це і первинна ланка медико-санітарної допомоги, сімейні лікарі, і територіальне медичне об'єднання, вузькопрофільні лікарі. Вони надають фактично всі необхідні послуги в цих умовах. Зараз дев'ятнадцять напрямків, які закривають наші лікарі вузькопрофільні. Велика кількість послуг, які можна отримати, це і рентген, і електрокардіограма, і ультразвукове дослідження, і маніпуляційний кабінет працює, можна здати і отримати результати клінічні крові, і масажний кабінет, тому що велика кількість людей похилого віку залишається, у яких є свої проблеми. Тому, незважаючи на те, працюємо, намагаємося зробити все необхідне для того, щоб підтримати тих людей, які залишаються в громаді.
Пане Андрію, ми дякуємо вам за те, що інформуєте.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, з нами був Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, про життя в цій громаді.